Дібрейший, друзяки, ждали, попросили мене підписники, каже, зроби по нормальній ціні алміни. Алміни, бо, каже, барижмени вже такі ціни піднімають на ці алміни, що, що невозможно цей. Невозможно купити. У мене дуже кла- класна на них ціна, друзі. Оригінальні алмінки. Зроблю ціну дуже круту. Є таких два ящичка, в наявності є. Потім що прийшло ще? Є вісімдесятки барафони, дуже круті павербанки. Потім п'ятдесяточки, отакі п'ятдесяточки ще приїхали, друзяки. Отакі п'ятдесяточки ліцензіровані, дивіться, все як положено. Потім у нас Хока, Хока двадцяточки є. Потім у нас є барафони, моя улюблена позиція, це тридцяточка. І що в нас ще є? В нас ще є, друзяки, отака позиція крутезна на шістдесят тисяч. На шістдесят тисяч теж ліцензірована, свіжачок. Дивіться, яка апаратура на шістдесят тисяч. Все є в наявності для замовлення.